Загальна площа 115,9 квадратних метрів.
Житлова площа 62,8 квадратних метрів. Достатньо простору для трьох кімнат, кухні,
Та санвузла.
три світлі кімнати, які легко перетворити на затишне житло. Тип будинку одноповерховий, з міцним кам'яним фундаментом. Будинок розташований на ділянці площею 10 соток, яка має клиноподібну форму, передня частина,
Це просторе подвір'я.
де можна облаштувати зону відпочинку, а задня – ідеальне місце для саду та агроініціатив. Комунікації та технічні особливості. Опалення двох типів. Газове – проведена мережа газових труб. Твердопаливне – функціональна кафельна піч. Водопостачання – індивідуальна свердловина. Електрика підключена. Водовідведення автономне. Є всі необхідні лічильники для економії ресурсів. Також передбачений вивіз побутових відходів, а дорога до будинку повністю асфальтована, що гарантує комфортний доступ за будь-якої погоди. Особливості прибудинкової території. На території є тераса, де можна відпочивати влітку або облаштувати обідню зону. Господарська будівля для зберігання інструментів чи обладнання. Паркомісця для кількох авто – чудове рішення для великої родини чи гостей. Сад, де ви зможете вирощувати свіжі овочі та фрукти.
І город.